Вінницьких студентів навчають реставрувати старовинні речі та робити скульптури. Професії майбутнього – скульптори, керамісти та декоратори. У Вінниці навчають студентів реставрувати старовинні речі та працювати з глиною. Фах унікальний, бо донедавна був непопулярний. Про професію майбутнього більше дізнавалася Катерина Соколюк.
Надія Цеховська – майбутня художниця-декораторка. Її фах рідкісний, бо не надто популярний. Дівчина каже, отримує задоволення від того, що робить.
Це прям такий релакс. Наносити фарбу в декілька шарів, а потім виконувати якісь декоративні оформлення чи, наприклад, клеїти багети. Це доволі важко для багатьох, але це теж такий фізично легкий, монотонний процес.
Створювати унікальну атмосферу у квартирі чи будинку вона вже знає як, бо дуже багато практичних занять.
Уроки, які ми проходимо тут, це зазвичай саме спецпредмети, які спрямовані на те, щоб ми краще освоїли практику. Тобто ми вивчаємо лише все необхідне про структуру фарб, про різні матеріали, як вони добуваються, як їх краще використовувати, яким інструментом краще користуватися.
Ярослав Шахрай обережними рухами ліпить вазу на гончарному кругу. Кераміка та ліпнина – його родинна справа.
Основні моменти в роботі з глиною – це перед роботою головне її відбити і відімняти, щоб не було ніяких дефектів пізніше.
Вікторія теж працює з глиною. Каже, це особливий матеріал.
Глина, вона жива. Вона відчуває тебе, ти відчуваєш її. Якщо ти її не відчуваєш, в тебе нічого не вийде. Треба бути спокійним і врівноваженим. От, напевно, саме яскравий приклад – це коли ти працюєш за гончарським кругом, тому що там ти маєш бути дуже зосередженим.
Матеріалів для креативу тут багато. Ними, як і устаткуванням, заклад забезпечують німецькі партнери.
Ми навчаємося на таких стендах імітувати органічні поверхні, підготовка деревини, метал, різні шпатлювальні, тримання шпателя і все інше. Після того, вже коли ми пройшли частково виробниче навчання, вже вони знають основи, все-все-все пройшли, теоретичне і виробниче навчання, вони проходять виробничу практику на підприємствах Вінниці, де отримують гарну заробітну плату. Ну, це не менше мінімальної, і буває такі, що випадки, що і навіть більше.
Викладачі та студенти кажуть, їхній фах – професія майбутнього, адже не кожен може з глини зробити шедевр чи відреставрувати старовинні речі. Катерина Соколюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал «Віта».
Одні освоюють вміння створювати унікальну атмосферу в квартирі чи будинку, інші всю творчість та душу вкладають в неймовірні витвори із глини. Про те, як навчають вінницьких студентів доволі рідкісним професіям, говоримо із гостем прямого ефіру, директором Вищого художнього професійно-технічного училища номер 5 Андрієм Безуглим. Я вас вітаю, Андрію Івановичу.
Вітаю.
Насамперед хотілося б дізнатися, як давно і чим конкретніше вам допомагають німецькі партнери.
Німецькі партнери – це вже довга наша співпраця. 10 років виповнюється в цьому році. З 2014 року ми запускали перший проєкт, який стосувався малярів. Після того ми зробили навчальні центри, це по столярах будівельних. Це ми сьогодні пролонгували угоди наші по малярах і столярах. І зараз запускаємо новий проект «Муляр-штукатур». Крім цього, ми співпрацюємо по гуманітарній сфері, велика гуманітарна допомога йде саме якраз зараз в умовах війни. І ще один цікавий проект – це благоустрій території внутрішнього подвір'я училища. Тому цих чотири проекти, вони є основою нашої співпраці вже впродовж 10 років.
Наскільки важливо студентам мати можливість займатися на ось цих стендах, які, зокрема, надають і німецькі партнери?
Ну, ви розумієте, це ми долучаємося до європейських технологій. Тут навіть справа не стільки в матеріальній базі і в тих інструментах, скільки можливість співпрацювати з найкращими майстрами в цих напрямках. Вони проводять майстер-класи, вони проводять для них уроки. Сьогодні засоби сучасні дозволяють це робити в режимі онлайн, і тому наші діти сьогодні мають можливість працювати на рівні європейських майстрів.
А як часто, до речі, ваші студенти мають змогу проходити саме практичну підготовку?
Згідно навчальних планів, оскільки в нас будівельники – це сезонна робота, вони в основному це весна і осінь. Два рази на рік, відповідно до навчальних планів, вони проходять таку підготовку.
Що вони роблять на ось цій виробничій практиці?
Ну, удосконалюють свої навики, те, що вони отримали теоретично училище під час практики, вони практично їх втілюють в життя, напрацьовують і стають справжніми спеціалістами висококласними.
Вони йдуть підсобниками до майстрів, вони виконують абсолютно всю ту саму роботу.
Вони всі щаблі проходять. До речі, от наші німецькі партнери, коли започатковували навчально-практичний центр по столярах, То вони вийшли навіть за межі програми, оскільки хотіли показати, як деревина заготовляється, як вона сушиться, і всі-всі етапи, те, що потрібно знати столяру. Хоча це ширше, ніж обсяг нашої програми і та тематика, яка закладена в наших програмах. Але це дітям цікаво, і я думаю, воно тільки на користь піде.
Дуже важливо переймати закордонний досвід, в тому числі європейський, і вкрай важливо імплементувати його в навчальні програми наших навчальних закладів. А чи є зараз можливість у ваших студентів виїжджати на практику за кордон, щоб бачити, як роблять це там?
Для майстрів така можливість була, для учнів такої можливості, на превеликий жаль, виїжджати немає. Це справа не дешева, оскільки треба забезпечити проїзд, проживання і всі виконання цих програмних завдань. Тому в основному це дистанційно, майстер-класи, уроки. От в такому форматі ми зараз працюємо з німецькими партнерами.
Які спеціальності зараз найпопулярніші у вашому навчальному закладі?
Не відкрию секрет, це ті, які дають найбільше прибутку і можливості заробити.
Заробітків.
Це <coughs> сантехніки, це зварювальники, це маляри, це плиточники, штукатури. Ну, зараз відкриваємо навчальний центр муляри і штукатури. Це на сьогоднішній день така гостродефіцитна професія. Я думаю, от в умовах після воєнної відбудови це буде, ну, мабуть, найбільш престижна і найбільш затребувана. Тому, якщо говорити про наш внесок в перемогу – це підготовка спеціалістів для майбутньої нашої держави.
Дуже важливо дійсно, щоб вони були забезпечені роботою. Наскільки це легко вдається вашим випускникам?
Вакансії є, ми постійно моніторимо ринок праці, завжди є попит на таких спеціалістів. Єдине, що не всі обирають вже потім професію за фахом, хтось приймає рішення йти далі вчитися в коледжі, в університети. Деякі родини в умовах війни приймають рішення їхати за кордон, але 80% працевлаштовуються на сьогоднішній день.
А якщо говорити про ось такі практичні професії, які дійсно дають можливість заробляти кошти, одна справа. А ось ті професії, в яку студенти вкладають, як ми вже говорили, творчість та душу, вони дають їм можливість бути затребуваними на ринку праці. Мова про вироби з глини, про технології скульптури.
Це вузькі спеціальності. Я подивився сюжет. Сьогодні була ваша знімальна група, вони бачили, з яким натхненням, як творчо підходять студенти. Не так, в них є місця проведення практики, їх запрошують, але знов-таки це ті напрямки, які Ну, унікальні, вони не мають масового застосування. Тому все залежить від таланта, від їхньої можливості
В реалізації.
Так, реалізації, робота з роботодавцями. Дивляться на їхні здібності, можливості, що вони можуть і як вони можуть працювати в сьогоднішніх умовах. І такі знаходять роботу. У нас серед випускників є дуже багато людей, які працюють як ФОПи, заснували свої бізнес-структури, і які працюють в складі підприємств, які теж сьогодні.
А якщо говорити не про одиниці, а про статистику, то чи означає це, що такі студенти мають освоїти в паралелі ще якусь спеціальність? І чи є у вас можливість освоювати декілька?
У нас суміжні спеціальності. Плиточник, наприклад, штукатур, сантехнік, газоелектрозварювальник. То ми спеціально даємо їм можливість бути більш широкого профілю спеціалісти. Ну, це сьогодення, це вимоги сьогоднішнього дня.
Андрій Іванович, дякую вам за цю розмову. Щиро бажаю, щоб у всіх ваших випускників дійсно було світле майбутнє і можливість реалізувати себе після отриманих знань і вмінь.
І я вам дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, що спілкувалися з Безуглим Андрієм Івановичем, директором Вінницького художнього професійно-технічного училища номер 5.